Ми продовжуємо наш ранковий ефір, і в нашій студії знову гість – це народний депутат України, голова парламентського комітету з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю Віктор Чумак. Віктор Васильович, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, напередодні Верховна Рада зібралася на закрите засідання, і в підсумку непоінформованим залишився тільки власний народ, адже для країни-окупанта складнощів знайти бодай якусь інформацію не було. Від кого хотіли вберегти таємницю депутати? Що скажете?
Ну, я не скажу, що хтось беріг якусь таємницю, розумієте? Справа в тому, що, напевно, треба було поговорити відверто і поговорити без камер, без піару, без популізму, тобто поговорити про реальні речі, які відбуваються в країні.
Так.
Зрозуміло, що дехто є і деякі речі, які, можливо, становили собою там державну таємницю за своїм характером. А без сумніву, є депутати, які можуть і передати всю цю розмову, яка була. Я думаю, що таких депутатів хватило на вчорашній день дуже багато, які просто передали зміст розмови, яка відбувалася у Верховній Раді. Я вважаю, що ну, треба мати якусь честь, гідність, якщо говорять про закрите засідання, то по великому рахунку та інформація, яка є можливою для поширення, її треба поширити. Та інформація, яка є певною закритою, її не треба поширювати, а не робити з нею якусь піар-акцію.
А ви можете сказати хоча б загалом про підсумки цього засідання?
Та підсумки дуже прості. Просто всі вислухали інформацію щодо стану речей, які відбуваються на сході і на півдні країни. От, про діяльність силових структур, які проводять антитерористичну операцію. От, вони були піддані критики в певних моментах щодо координації, щодо там діяльності. Ви ж самі розумієте, що ті результати, які є на сьогодні, не можуть задовольняти ні суспільство, ні парламент в тому числі. Але в цілому вважається те, що на сьогоднішній день ну, не треба робити, знаєте, коней на переправі не міняють, по великому рахунку. Сьогодні треба підтримати і військових, які там є, і правоохоронців, які там є на Сході, і керівників цих силових структур. Тобто сьогодні треба працювати спільно на результат. Результат повинен бути один. Ми повинні нормально розмовляти з населенням півдня і сходу. Ми повинні пояснювати державну політику, ми повинні пояснювати ту політику, яку проводить центральна влада. Але з тими людьми, які знаходяться в захоплених будівлях зі зброєю, і ті люди, які стріляють в українських правоохоронців, українських військових, от, з ними розмова буде тільки одна – це терористи, і з ними повинні розмовляти так, як розмовляють з терористами у всьому світі.
Віктор Васильович, ну частково продовжуючи те, що ви сказали, очевидно, що зусиль парламенту, спрямованих на стабілізацію ситуації на Сході, поки що недостатньо. На вашу думку, на чому зараз слід зосередитися депутатам, щоб хоч якось приборкати той сепаратизм?
Тут ситуація така, розумієте, що у нас дійсно не вистачає зусиль не тільки парламенту, а зусиль всього суспільства. Тому що 4 роки перед цим була цілеспрямована робота, направлена на те, щоб, в принципі, розбурхувати суспільство.
Так.
Да? 4 роки ми постійно чули, а не тільки чули, суспільство і бачило ту величезну... Суспільство проти чого протестує взагалі? Взагалі люди протестують проти двох речей. Це безладу і несправедливості. Розумієте? І от на протязі 4 років ми бачили і безлад, і несправедливість. І говорити б тепер, що, в принципі, ми вимагаємо наведення безладу і справедливості, але іноді ті ж самі люди, які і робили і безлад, і несправедливість там в будь-яких частинах країни, знову ж залишаються на своїх місцях, але зараз ведуть свою риторику, це веде до недовіри. Тому ми повинні говорити про те, що нам треба відновлювати довіру людей, і повинна відновлюватись довіра людей, по-перше, між собою, між частинами країни, це в першу чергу.
Так.
А в другу чергу потрібно відновлювати довіру між людьми і політиками. І ситуація така, що або ми станемо довіряти і станемо партнерами громади і політики, і громада зможе не тільки довіряти, а й контролювати політиків, або ми потихеньку будемо втрачати країну.
Надходить чимало свідчень про зраду і співробітництво з окупантами місцевих працівників МВС та СБУ у східних регіонах. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Є така інформація, і тут не треба робити там, знаєте, вставати в позу страуса, ховати голову в пісок. Є великий відсоток міліціонерів, які, в принципі, міліціонерів, можливо, там працівників Служби безпеки, найменший цей відсоток у військових, найменший цей відсоток у прикордонників, які, ну, скажімо так, є певними колаборантами.
Так.
Але ситуація в тому, що це є деморалізація людей, тому що по великому рахунку оці попередні місяці, да, вони займалися протидією саме тієї владі, яка сьогодні, або тим людям, які сьогодні є при владі. По-перше. По-друге, вони займалися протидією і проти них постійно говорили, що проти вас будуть порушені кримінальні справи, і ви будете відповідати перед судом. І тому логіка цих людей наступна. От зараз я знову почну стріляти, знову зараз я знову візьму в руки зброю і буду виступати проти вже інших людей, проти сепаратистів. Прийде інша влада, мене знову посадять. Розумієте? Це ситуація така, що от біда наша, що правоохоронні органи, міліція, прокуратура, Служба безпеки, вони 20 років, я не кажу про 4 останніх, вони 20 років використовувалися як інструмент політичної боротьби, як інструмент боротьби проти політичних опонентів. Вони використовувалися як інструмент боротьби проти бізнес-конкурентів.
І вони кожен раз підлаштовувалися під нову владу. Нова влада приходила, приводила нову команду, стару зачищала, нову обирала. Ситуація така, що цей інструмент, він є дуже сильно політизованим. І тому от така величезна політизація, по-перше, а по-друге, він є дуже високою ступеню корумпованості, висока ступень корумпованості, а люди, які корумповані, вони не можуть бути патріотами апріорі, да? Які жили на корупційну ренту. І воно приводить до тих результатів, які ми сьогодні маємо.
Віктор Васильович, ще гадаєте, коли ми вже побачимо від Верховної Ради дієвий механізм люстрації, щоб в інших сферах не повторилася та ситуація, яка склалася з правоохоронцями?
Мені важко про це говорити. Якщо, знаєте, саме головне для народного депутата не брехати своїм виборцям. Тому мені здається, що дієвий механізм люстрації від цієї Верховної Ради ми навряд чи побачимо.
Так.
Це, скажімо так, тому що ситуація така, що я навряд чи думаю, що в залі набереться необхідна кількість голосів, щоб пролюструвати всіх тих, хто буде підпадати під ці критерії люстрації. Тому що критерії люстрації повинні бути дуже жорсткими. Критерії люстрації повинні стосуватися і тих політиків, які сьогодні є в Верховній Раді.
А де гарантія, що ми побачимо цей механізм від наступної Верховної Ради?
І скажіть, а оце ситуація трохи інша, тому що тут треба просто переобирати і вже дивитися на якість тих людей, які ми обираємо. Але зараз говорити про те, що ми зможемо в цій Верховній Раді зробити ефективний механізм люстрації, у мене є сумніви. Дай Бог, щоб я просто помилявся. Але це все одно, що заставити, знаєте, комуністів сказати, знаєте, зайдіть туди за Верховну Раду і застреліться всі разом там, да, або частину партії регіонів, сказати, які приймали участь у цих і приймають участь до цих пір у цих подіях. Підіть туди і застреліться. Ну, ви розумієте, вони не мазохісти до такого ступеня, щоб приймати закони проти себе. І я думаю, що це навряд чи буде, це буде дуже важко, принаймні, знайти ту кількість необхідних голосів, яка б зробила ефективні і дієві механізми люстрації. Можливо, буде, але це буде механізми певні часткові, да, які будуть стосуватися певної групи людей, але не всього кола тих людей, які повинні там бути.
Зрозуміло. На жаль, час завершується, мушу з вами попрощатися, але дуже вам вдячна за те, що завітали, за цю розмову.
Дякую.